Друзі, в минулому відео ми зробили отаку от ферму досвіду. Дивіться, отак вона працює, зараз покажу. У мене нульовий level. Та-да-да-дан! Це відьми попадали, то їх так довго мотлошити треба. шістнадцятий level, буквально пару тичок мечом, якщо не рахувати відьом, їх трошки довго колотити. Але щоб взяти тридцятий level, таких пачок треба перебити кілька штук, а вони насипаються досить довго. Щоб простір цей заповнився повністю мобами, треба почекати дві-три хвилинки. І щоб чекати було не так скучно, я прямо тут, на платформі біля ферми досвіду, зараз збудую ферму булижника. У мене вже одна така ферма булиги є, он там на тій базі, зараз я вам її покажу, а потім на цій платформі збудуємо ще одну. Погнали. Ось так вона виглядає, ця ферма. У мене тут купа каменярів, які міняють звичайну булигу на смарагди. Якщо зробити рейдик, можна влаштувати знижечку і буде одинадцять звичайних каменів на смарагди. Видобуток булиги відбувається отако, просто стаєте, ставите щось важке на мишку і можете піти там, я не знаю, полежати, поїсти, почитати книжку. Тим часом ваша булига добувається і просто через лійочки падає от так сюди собі чемодан. Для того, щоб скрафтити ферму булиги, нам треба п'ять відер лави, два відра води, пару стаків яких-небудь кам'яних блоків, будь-яких неважливо, двадцять п'ять заліза і сім чемоданів. Можливо, ще там щось знадобиться. І дуже бажано мати кирку зі скілом Silk Touch. Погнали будувати. Перше, що нам треба зробити, це скрафтити п'ять лійок. Hopper англійською вони називаються, п'ять лійок. Крафтимо п'ять лійок. Тепер вибираємо собі невеличкий такий якийсь майданчик, де ми це все будемо робити. Ставимо спочатку чемодани два в рядочок, щоб зручненько було. Один і другий, щоб вони склеїлись, треба з шифтом тикати. На чемодан ставимо лійку, теж з шифтом ставимо, і тоді носик лійки направляється в чемодан. І якщо ви щось положите в цю лійку, наприклад, ці самі вороночки, вони автоматично в чемодан. Тепер встановлюємо ще чотири лійки, але ставимо їх з зажатим шифтом. Бачите, носик лійки в цю направлений. Два, три і чотири. Ось у нас є п'ять лійочок. І тепер беремо далі яких-небудь камінців і ставимо отак з шифтом, бо воно буде на лійку нажиматися. чотири, п'ять камінців ставимо. Можна з цієї сторони також поставити отак само. один, два, три, чотири. А сюди ми ставимо не цілий камінець, бо в нас не буде скриня відкриватися. Сюди ми ставимо півблок. Хоп, щоб в нас відкривалася скриня. І от сюди ми ставимо півблок, щоб нам була зручна висота для того, щоб фармити. Тепер треба цю поставити стінку з цієї сторони. Це все типу загородити, що це вже край нашої ферми. Отако, це край буде. Тут в нас теж край.
Тут отак робимо. Рихтуємо наші відра. Водичку лиємо через одну спочатку. Раз. І два. Йой, я забув, що в мене чоботи, які все заморожують. Щоб можна було посередині набрати і налити потім сюди і сюди. А щоб вона не витікала, водичка, ми отут його зараз втарагунимо півблок. Отако. Хоп, все, водичка наша не витікає тепер. І от сюди го теж. А, сюди нам не треба, здається, чи треба? Сюди чи півблок, чи люк, зараз я згадаю. Да, півблок сюди ставимо. Все, водичка в нас не тікає, чудово. Тепер будуємо ще такий поверх, тільки тут уже трошки по-іншому. Отако поверх будуємо. І беремо наші відерка з лавою. І заливаємо сюди лаву. Тільки дивіться, коли заливаємо лаву, ми це робимо з шифтом. Ми отак на оцей блок, який над блоком води, на оцей блок нажимаємо з шифтом, і вона сюди заливається. І тепер беремо кірку, друзі. Кірка нам потрібна, кірочка зі скілом Silk Touch. Як е, скі... зачаровувати під певні скіли кірочку, я вам покажу в наступних відео. Беремо цю Silk Touch кірочку і просто починаємо так туди гатити. Лава стікає в воду і появляється булига. Ми цю булигу одразу ковиряємо. Можна просто щось важке поставити на вашу кнопочку мишки і все. Ваш персонаж собі фармить, ви якусь, я не знаю, батарейку поклали на клавішу мишки і воно собі працює. І те, що ви тут здобуваєте, воно падає ось сюди. тридцять три булиги буквально за кілька секунд. Щоб ви випадково звідси не випали, я собі ще отакий о, обмежувач зроблю. О! Тепер вообще супер. І я зараз залишу на десять хвилин і подивимося, скільки він у нас наковиряє булиги за десять хвилин. Погнали. Наша ферма попрацювала десять хвилин. Давайте подивимося, що там за десять хвилин вдалося нафармити. У, а до речі, десь звичайний кобстон теж береться, бачите? Стак звичайного кобстона і дванадцять з половиною, ну нехай дванадцять стаків камня. Так, ну що ж, приступаємо продавати. Якщо ми десять хвилин ковиряли, вийшло сорок три смарагда. Якщо на шість помножити, це буде десь двісті шістдесят смарагдів на годину. Але при цьому нічого не треба робити, просто стоїте на одному місці. Друзі, якщо сподобався гайд, підписуйтеся, дивіться, скільки в мене тут цих роботяг на фермі були. Я тут на А Ф К стою, і воно собі ковиряє, ковиряє, ковиряє. Буде багато ще цікавих гайдів, бо я хочу цей Minecraft вивчити весь. На цьому все. Підтримуйте З С У. До зустрічі!